Соломія відгуляла пишне весілля, а на ранок всі гості розійшлися по хатах. Тільки опісля дівчина зрозуміла, що вона тепер у чужому домі, і життя у неї інше. Навіщо я тут? І що мені тепер робити? Промайнуло в голові у дівчини. Раптом її взяв такий жаль, що вона навіть не знала, що робити. Василь, її чоловік, поцілував її та витер сльози. А згодом обох почалося нове життя, а з ним і суперечки. Соломія злилася, чому чоловік розкидує по ліжку брудний одяг, а на підлозі валяються брудні шкарпетки. Він нервувався, коли вона не встигала вчасно подати сніданок, ревнував, коли та пізніше могла прийти додому. І все ж таки найбільшим подивом було те, коли чоловік сказав, що відтепер їй не можна носити сукні, і волосся бажано заплести. Але я до весілля також так ходила. Це було до весілля, а зараз забудь. Сварки виникали на рівному місці. Та найбільше Соломія дивувалась, як змінився її коханий. І ще важче стало після появи дитини. Пара сперечалася, хто ж має поміняти підгузник, хто має вставати до дитини вночі. Соломія втомилася тягнути все на собі. І одного разу вона сказала: «Не допомагатимеш, я піду». На що чоловік байдуже відповів: «Та йди». Так вона й пішла. Жити стала у своїх батьків. Тільки тут вона відчула себе по-справжньому вдома. Мама з татом усьому їй допомагали. Василь час від часу приходив до дитини. Вони перекидувались кількома фразами, та й по всьому. Але їхні погляди говорили про інше. Почуття між парою нікуди не зникло. Якось у селі Соломія зустріла свою колишню однокласницю та розповідала, як їй не пощастило з чоловіком, що він забирає з хати всі гроші, пропиває, руки до неї простягає. Після цього Соломія по-новому глянула на життя. І вона раптом задумалась. А чого це вона пішла від Василя? Брудні шкарпетки? Одяг на ліжку? Дитину не заколише? Ну й нехай, але ж чоловік працює, і всі гроші він приносить до хати. Коли він в черговий раз прийшов, Соломія сказала: «А давай спробуємо ще раз». Пара довго стояла і обіймалася, а через рік вони переїхали у власне гніздечко і стали жити щасливо. Минуло сім років. Соломія і досі згадує той важкий період свого життя. І все ж таки, що було, якби вона все обірвала? Ото б натворила тоді.